Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Придбала сьогодні ось такі морозники. У мене таких немає. У мене тільки біленькі. Такі я колись була купляла, і вони пропали. Я їх тут в водичку поклала і ще на здачу два нарцисика взяла. Зараз я буду їх висаджувати. Ось. Садила я свої новопридбані ці морозники, досипала трішки землі. Ось вони тут такі. А ці великі, сказала мені жіночка, їх треба підрізати, бо вони дуже вже великі. І зараз я їх і підріжу. Я там нарцисики тицнула. Ось такі в мене тут будуть ці. Я не знаю, як вони правильно. У нас кажуть морозники. Може, вони якось і по-другому називаються. Це зріжу зараз і в вазочку покладу. Все. Отак. Отак зрізала. А ці сказала, хай будуть, бо ці не це мій морозничок цей. І ось ці такі гарні. Ну, подивлюсь, може, ще, в принципі, не така вже ж ціна зашкальна, по 50 гривень, меншенькі, 30 гривень. Може бути, так би мовити. Нарцисик взагалі 5 гривнів. У мене просто більше не було грошей на нарцисик, щоб купити. А ось тут в мене, дивіться, що зацвило. Ряст. Краса така. Ряст зацвив. Не.
Іра, а лійка де?
Вон там. А тут це, ой, господи боже мій, гіацинти. Ось там який великий. Там рожевий, напевне, буде це. А тут уже і нарцисики починають. Але через пару днів обіцяють мороз. І не знаю. А тут вже моя скотина мені зламала. Ах ти ж моя собака-барабака. Скотиняка зламала. Дивіться, яку красу, а? Ай, а це, я так розумію, підмерзло тут трошки. Зато тут ще є ось. Не знаю, хоч вона рідко ходить по квітниках. Що це їй зробилося? Ладно, поставлю у вазочку. Ось тут хочу продовжити цей ряд туди до кінця і півниками, цими ірисами.
Де ставити?
Отам тут.
А тут таку рядочок хочу отак і до кінця. Це ті, що я з-під викопала з-під паркану.
Я йду ляжу.
Отам цілий. Ця. І зараз буду їх садити, трішки передихну і буду працювати. Ось моя корона вже. Ось-ось розквітне. Але ж боюсь, що морози вдарять. Ну, будемо бачити. Форзиція моя квітне гарно. А тут мої ці шапочки йдуть. Вже тут гіацинтики. Я щось думала, що вони всі такі кольорові, а вони, бачите, які синенькі, отакі голубенькі. Так, посадила я свої ці півники, зараз покажу. Ось така дорожка вийшла. О, до кінця така в мене буде тут окантовка. От щось таке. Отам теж форзиція. І отам форзиція. І отам. На сьогодні все.